Ми знайшли льот ось такий ось. І Крайтен тут ламає льот. Ось яка його товщина. Я його ще не бачу.
Таке льодом можна кинути.
І людину вбити.
Ага.
Ну, Крайтен.
Що?
Так, друзі, хто хоче відео,
Друзі, дивіться!
я зараз хочу втопитися. Ось дивіться на його капці. Він вже намочив капці, я також.
Пахне капці. Люди купляють.
Коротше, ми зараз їдемо на трасу. Ще там було, що в Крайтен поїхали.
Зараз. Я тут буду заліпати зараз.
Друзі, подивіться ось на його капці.
Файно.
Я хочу намочити. Ми зараз, як ви бачите, вже будемо виїжджати.
Дивіться, який лід.
Він, ось дивіться на що він вже знайшов.
Дивіться, яка товщина.
Я його сам розб'ю.
Машинка їде. Щас кинемо.
Не кидати! Все, поїхали далі.
Го.
Я також на велику, як ви бачите.
Папа, машинка є.
Я зараз їхав тут і провалився на велику. Добре, що тут ще міцний. Так.
Ми будемо махати привіт незнайомій машинці.
Ми їдемо далі. У нас зараз пряма. Як ви бачите, я в рукавиці тут, а телефон взяв без рукавиці, бо що?
Mr Frizi. О, ти по лівій їдеш, я по правій.
Добре. О, привіт, привіт всім. Лайкте лайки, підписуйтесь на мій YouTube, а ви і чекайте нового відео. Ого, і навіть не провалився. Так, заходимо на ефірчик, ставимо лайки. У нас сьогодні був мороз мінус 7 вночі. Тому замерзло, але зараз, як ви бачите, у нас сонечко гріє і немає такого морозу. Дивіться, який ідеальний лід.
Так, файтер. Ти був колись файтером? А, можна вставати.
Так, давайте можна. Дуже надіжно.
Так, хто зараз впаде? Ставте ставки. Пишіть в коментарях, хто впаде першим.
Так стопудово хтось впаде.
А як ви бачите, тут води нема. Ось ширина льоду тут. Це ось такий білий льод. Бо під низом нема води так. А ось як ви бачите, є другий колір.
Так.
Не надо. Ну край, тен.
Засосало, засосало. Люди, засосало. Люди, та що я акробат, я шпагати роблю.
Так, добре. Так, ми будемо вже виключатися, будемо їхати далі. Ви чекайте відео.
Так?
Всім пока. До зустрічі, друзі.